От такий був тест-драйв нового Tiguan. В принципі, все цікаво, їздить цікаво, на відміну від старого. Нарешті з'явився нормальний дизайн, нарешті зручний салон. Але ціна 43 тисячі доларів. З нашим курсом це якось абсолютно не цікаво. При тому, що конкурентів зараз маса. І чому Volkswagen? Тому що це Volkswagen. Це вже давно не працює. Так як і не працює Audi, бо Audi фактично це Volkswagen. Подивимось. Але машинка цікава в цілому. На наступному тижні обіцяли привезти версію в 190 коней чи в 180. Для дизеля це дуже-дуже непогано. Крутний момент в дизеля був завжди, коней було значно менше. Будемо чекати.